Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную знову здійснити подорож у часі, а саме у місто Запоріжжя тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцятого року. Ми будемо розглядати місто із даху Запорізького міськвиконкому Ради депутатів. Це сучасний краєзнавчий музей. А зробимо ми це за допомогою знімків, що були зроблені з даху цього історичного будинку, збудованого у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. У першому відео ми детально роздивилися перші дві фотографії, а зараз перейдемо до інших. Ми завершили на цьому фото, а воно, нагадаю, зроблено у бік сучасного театру імені Магара. Ось тут він зараз розташований на місці театру Заньковецької. Ця будівля зведена у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році як банківсько-комерційна установа, а у передвоєнний час була театром. Будинку поряд, а це Азово-Донський комерційний банк, зараз не існує. Він був зруйнований під час Другої світової війни. Будинок праворуч і зараз на своєму місці. Його сучасна адреса – проспект Соборний, сорок три. Збудований він ще у кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років. Тобто на момент, коли був зроблений знімок, він був зовсім новенький. Далі за містом бачимо місцевість, яка зараз нам відома як парк відпочинку Дубовий гай та прилеглі території. Це ми трошки пробіглися по фото, яке ми детально розібрали у минулому відео. Переходимо до наступного знімку. Нагадаю, що ці фото зроблені по колу. Хочу зауважити, що фото неймовірної якості, і тому можна роздивитися дрібні деталі. В описі під цим відео я дам посилання на фото, що були показані на сторінці групи Фейсбука «Нотатки Новицького від Олександрівська до Запоріжжя». Тож пропоную визначити, які будинки видно на цьому фото. Деякі, напевно, ви вже впізнали за місцем розташування, але про деякі і я дізнався зовсім нещодавно. У створенні цього відеоматеріалу неоцінену допомогу надала Олена Середа. Я вдячний їй за збереження історичної спадщини Олександрівська та допомогу у створенні відео. Тож почнемо ось із цього будинку. Це прибутковий будинок Марії Олександрівни Острянської. Він знаходився у ті часи на вулиці Рози Люксембург. Зараз це Олександрівська. Побудований він у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тринадцятому роки. До наших часів цей будинок не зберігся. Зараз на цьому місці міні-сквер та пам'ятник жертвам політичних репресій. У цьому будинку у тисяча дев'ятсот тридцяті було ен ка ве ес, у підвалах якого загинуло багато жителів Запоріжжя. У підвальному приміщенні будівлі проводилися розстріли наших земляків. Тут же, на подвір'ї будинку, у великій ямі, ховали загиблих. Будинок дуже сильно постраждав під час Другої світової війни.
І після її завершення його було вирішено не відновлювати. А поряд розташувалися два двоповерхові будинки, що стояли на ділянках, які належали у тисяча дев'ятсот шістнадцятому дамам, яких звали Рівка Шевеловна та Сара Шльомівна Шальман. Прізвище у них однакове, можливо, вони були родичками. Далі звертаємо увагу ось сюди, де з труби йде дим. Це Олександрівські залізничні майстерні Катерининської залізниці. Зараз це завод З Р З. А ось це будинки Талмуд-Тори, що зараз розташовані по вулиці Дніпровській, тридцять чотири, аж до перетину з вулицею Гоголя, шістдесят п'ять А. Талмуд Тора – це громадський єврейський навчальний заклад для хлопчиків з бідних родин або сиріт, тобто для тих, хто не міг навчатися у платних школах. Утримувалась Талмуд Тора коштом приватних меценатів, податків та субсидій із міського бюджету. Будівля ремісничої школи Талмуд Тора прямо на розі Гоголя та Дніпровської була збудована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Автор проекту – інженер та міський технік Григорій Кацин, батько декількох будівель в Олександрівську, наприклад, прибуткового будинку Лейби Певзнера на розі Базарної та Миколаївської, а зараз Базарної та Святого Миколая. Наступний будинок – це будинок Миколи Павловича Синіцина, збудований приблизно у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Будинок зберігся і до наших часів і знаходиться на вулиці Гоголя, сімдесят один. Цей будинок ще називають будинком Кацина, бо олександрівський технік Григорій Кацин спроєктував і цей будинок. З іншого боку, по вулиці Гоголя, можемо роздивитися церкву. Це Пилипівська церква, що була розташована поблизу Пилипівського цвинтаря. Церква була відкрита та освячена у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Це, мабуть, одне з найякісніших фото, де можна побачити церкву. Церква була розташована там, де зараз знаходиться кафедра автомобілів Запорізької політехніки та другий корпус політехніки. А другий корпус зведений у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Тож Пилипівську церкву зруйнували за декілька років перед цим. Тоді ж знищили і кладовище. На мапі Олександрівська бачимо кладовище. Тут і розташовувалася Пилипівська церква. Неподалік церкви бачимо будівлю Олександрівської жіночої гімназії. Вона збудована у тисяча дев'ятсот третьому році.
На цьому фото гімназія та церква поряд. І як ви знаєте, у колишній гімназії розміщується третій корпус або ж біологічний факультет З Н У. Звернемо погляд трохи праворуч. А за жіночою гімназією бачимо ще два навчальні заклади – колишнє комерційне училище та колишню чоловічу гімназію. Комерційне училище імені графа міністра торгівлі Сергія Вітте у цю будівлю переїхало у тисяча дев'ятсот сьомому році. Автором проекту будівлі є наш земляк, уродженець Хортицької менонітської колонії Дітріх Тісен. Споруда також непересічна, на жаль, не пережила тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Значно пізніше на цьому місці з'явився другий корпус З Н У. Фундаментом нового корпусу послугував фундамент саме комерційного училища. Стара ж будівля училища також знаходилася поряд, а саме на розі Тургенєва та Гоголя. Ось так вона виглядала на початку двадцятого століття, а ось так вона виглядає зараз. Впізнати важко, згоден. Другий поверх змінив будівлю до невпізнаваності. Зараз тут зоологічний музей З Н У. Знову повертаємося у верхню частину фото. І ось тут бачимо чоловічу гімназію. Вона побудована у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, а у тисяча дев'ятсот двадцятій тут була трудова школа номер одинадцять, а у тридцятій цю будівлю передали педагогічному інституту. Зараз тут перший корпус З Н У. У тисяча дев'ятсот сорок третьому будівля була пошкоджена, а відбудована у сучасному вигляді у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. Далі бачимо головну будівлю Олександрівського механіко-технічного училища, що була урочисто відкрита п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот першого року. У тисяча дев'ятсот двадцяті училище стало індустріальним технікумом, а ще за десять років інститутом сільгоспмашинобудування. Під час Другої світової війни училище було частково зруйновано і у сучасному вигляді відродилося в кінці тисяча дев'ятсот сорокових. Після Другої світової війни заклад був автомеханічним інститутом, знову повернувся до сільськогосподарського машинобудування, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому навчальний заклад стає машинобудівним інститутом. Зараз це Запорізька політехніка. Поряд із будівлею колишнього Олександрівського механіко-технічного училища бачимо ось цю будівлю.
Це будинок клуба у міському саду Олександрівська. Можливо, це будова вже радянських часів. Зараз приблизно на цьому місці та трохи ближче до нас знаходиться колишній будинок піонерів, а зараз театр ляльок. Ось цей будинок – це будинок Ольги Ісидорівни Головченко. Він розташований на куту Тургенева та Гоголя, побудований до тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Будинок зберігся, ви зараз його бачите. Сучасна адреса будинку – вулиця Гоголя, п'ятдесят вісім, дріб сорок шість. Ось цей будинок – це будинок мешканців Олександрівська Козловських. Будинок зберігся. Його адреса Гоголя, п'ятдесят один. Ось так він виглядає у наші дні. Наступне фото у цій чудовій серії знімків. Воно зроблено уздовж сучасної вулиці Троїцька, а тоді Чекіста, у напрямку від проспекту Соборного, а тоді вулиці Карла Лібкнехта. На фото бачимо серед інших будинків ось такі. Ось цей двоповерховий. Це будинок Орлова. Він і зараз є на вулиці Гоголя. Зараз там дитяча музична школа номер один. Адреса Гоголя, сорок сім. Тепер звернемо увагу на ось цей двоповерховий будинок. Власником двоповерхівки на розі Жуковського та Тургенєва був Олександр Адріанович Мінаєв, купець та власник цегляного заводу, один з трьох братів Мінаєвих. Будинок і зараз на своєму місці. Його адреса Жуковського, шістдесят два. Далі. Ось це заводські приміщення. Напевно, тоді там знаходився державний завод номер двадцять дев'ять імені Баранова, попередник Мотор Січі. Ось це водонапорна башта на вулиці Троїцькій. Вона не зберіглася, зруйнована під час Другої світової. Ось ще одне фото з баштою у тому ж напрямку. Можна побачити, що башта знаходилася на куті вулиць Троїцька та Жуковського. Напевно, там, де зараз студентський гуртожиток. Але це приблизне місце розташування. Ось ця будівля – це перше Олександрівське вище початкове училище. У цьому будинку заклад почав працювати у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Будівля і зараз знаходиться на розі Гоголя та Троїцької. Вона зберіглася і ось так виглядає зараз. Далі бачимо будинок Степана Івановича Хмирова, кут Троїцької та провулку Тихого.
Будинок зберігся, але має значні перебудови. Наступний двоповерховий будинок на куті Троїцької і Гоголя. Останній власник – Бромберг. Ось так він виглядає у наш час. Далі кам'яний житловий будинок, на місці власником якого був Йосип Чудновський. Будинок зберігся, і ось так він виглядає зараз. І останній будинок Софії Йосипівни Меєрсон-Котович по вулиці Жуковського. Він зруйнований під час Другої світової війни. Зараз на його місці двоповерхівка по вулиці Жуковського, тридцять п'ять. На цьому завершимо огляд цих двох фотознімків. За кілька тижнів детально розберемо ще два останніх. На них є теж багато цікавого. Дякую за увагу!